В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. В Ізмаїльській міській раді прокоментували резонансне відео, записане мешканкою міста, будинок якої зазнав пошкоджень внаслідок дронової атаки по Ізмаїлу двадцять сьомого вересня. Д Т П на дорогах Ізмаїла. Скільки подій трапилося у січні? сьомого лютого віряни вшановують пам'ять святителя Григорія Богослова, Великого Отця Церкви. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте лютого орієнтовно такі. вісім мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі десять осіб особового складу, дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять танків, двадцять тисяч сімсот тридцять сім одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят три артилерійські системи, одна тисяча двісті сімдесят одна реактивна система залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сто вісімдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять шість тисяч двісті одинадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Днями у соціальних мережах з'явилося відео, записане мешканкою міста, будинок якої зазнав пошкоджень внаслідок дронової атаки по Ізмаїлу двадцять сьомого вересня минулого року. У своєму відеозверненні жінка скаржилася на умови проживання, на відсутність допомоги у соціальних закладах «Світлячок», де вона наразі мешкає з родиною. На ситуацію відреагувала місцева влада. п'ятого лютого заступник міського голови Сергій Лузанов провів брифінг та прокоментував, яка допомога надається родині. Докладніше дивіться у репортажі.
Днями у соціальних мережах з'явилось відео, записане мешканкою міста, будинок якої зазнав пошкоджень внаслідок дронової атаки по Ізмаїлу двадцять сьомого вересня минулого року. У своєму відеозверненні жінка скаржиться на умови проживання та відсутність допомоги у соціальному закладі «Світлячок», де вона наразі мешкає з родиною. На ситуацію відреагувала місцева влада. п'ятого лютого заступник міського голови Сергій Лузанов провів брифінг та прокоментував, яка допомога надається родині.
За дорученням міського голови Андрія Вячеславовича Абрамченко було зібрано всю інформацію стосовно цього випадку, було проаналізовано все, що стосується цієї родини. І наразі ми можемо спробувати спокійно прокоментувати те, що, власне, є в реальності. Після чергового акту агресії Російської Федерації, який відбувся в нашому місті двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року, виникла необхідність у розселенні двадцяти родин, які проживали в будинках, які фактично стали непридатні для проживання. Міська влада тоді запропонувала кілька варіантів розміщення. По-перше, це розміщення в соціальних закладах міста, це в дитячому садочку «Світлячок», це в центрі соціально-психологічної реабілітації.
Родинам, які з тих чи інших обставин не погоджували жити у соціальних закладах, запропонували компенсацію за оренду житла та облаштування побуту. вісімнадцять із двадцяти постраждалих родин написали заяви на отримання компенсації, зазначив посадовець.
Починаючи з жовтня місяця, Ізмаїльський міський бюджет сплачував цю допомогу, рахуючи разом з січнем поточного року, було сплачено понад шістсот вісімдесят тисяч гривень компенсації за оренду житла та облаштування побуту.
Дві родини обрали варіант проживання на території дитячого садка «Світлячок». Це багатодітна родина, яка мешкала у зруйнованому будинку по вулиці Сергія Левченка, і родина героїні відео. Міська влада надала родинам допомогу з перевезенням речей до соціального закладу, виділила на кожну сім'ю окремий блок, розповів заступник міського голови.
Розміщення в соціальному закладу «Світлячок» передбачало і наразі передбачає виділення на одну родину цілого блоку, в якому можна розміститися, забезпечення гарячим та холодним водопостачанням. Звичайно, приміщення опалюються. Надано можливість розміщення з дітьми. Для тих родин, які обрали це місце для свого проживання, було надано доступ на харчоблок цього закладу. На харчоблокі розміщено сучасні електроплити, тобто є можливість приготування їжі, є доступ до пральні із відповідним обладнанням.
Також міська влада виділила кошти на триразове гаряче харчування. Його щодня привозять до соціального закладу.
Звідтоді було перераховано коштів на харчування тільки родини Порохових Від п'ятнадцяти тисяч на місяць. Загалом харчування родин, які проживають в Світлячку, за ці місяці обійшлося міському бюджету в понад двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Окрім допомоги із перевезенням, розселенням та харчуванням, за рахунок міської влади наразі відновлюються документи на будинок, які згоріли внаслідок пожежі.
Наприклад, родина Порохових заявила, що під час пожежі в їхньому будинку згоріли документи, які надавали родині право на користування їхнім житлом. Міська влада і надала, і продовжує надавати допомогу у відновленні всіх цих документів, а також в оформленні права власності загалом на цю квартиру, тому що з'ясувалося, що попри те, що родина проживала в цій квартирі понад кілька десятків років, приватизація не була зроблена. Наразі триває процес оформлення документів для цієї родини на право власності на цю квартиру, тому що без цих документів неможливо здійснювати будь-які подальші дії щодо реєстрації знищеного майна, щодо вирішення подальшої долі цих будівель і так далі.
Водночас з міського бюджету було сплачено борг сім'ї за комунальні послуги, який сформувався у них за останній період проживання у зруйнованому будинку. Також значну фінансову допомогу постраждалим надали міжнародні організації та структури. З дві тисячі двадцять другого року ця родина перебуває на соціальному супроводі в Центрі соціальних служб Ізмаїльської міської ради, додав заступник мера.
Задовго до трагічного епізоду, коли родина залишилася без домівки, наші спеціалісти вже підтримували цю родину, надавали психологічну допомогу, надавали методичну допомогу, надавали допомогу в отриманні певних документів, які визначали статус, в тому числі і тієї пані, яка записувала відео. Тим більше для нас було дивом почути те, що вона каже.
Жодних скарг від багатодітної родини не надходило взагалі, а від родини героїні відео до певного моменту, підкреслив чиновник. Причиною цього відеозапису стала конфліктна ситуація, яка сталася між жінкою та адміністрацією закладу, підкреслив Сергій Лузанов.
Представниця родини запросила до себе в гості інших родичів і запропонувала їм заночувати.
Забуваючи, що це соціальний заклад, що це не квартира, яку вона винаймає, і що є певні правила, яких треба дотримуватися. На зауваження, які були зроблені адміністрацією закладу про те, що знаходження на ночівлі сторонніх людей, які мають власне житло, заборонено, представники родини реагували знову-таки грубою лайкою і різноманітними погрозами. А за два дні з'явилося оце відео.
Правила перебування у соціальному закладі родина порушувала неодноразово, зазначив чоловік, однак цьому не надавався розголос.
Свого часу вона намагалася тримати своїх собак в приміщенні, яке їй було надано. Пані намагалася готувати їжу на харчоблоці разом із своїми собаками, забуваючи, що це соціальний об'єкт і це неприпустимо. Цьому не надавався, не надавався розголос, тому що для нас ключовим, для міської влади ключовим було надання допомоги родинам, які за дуже страшних обставин залишилися без даху над головою.
Наразі родина продовжує знаходитись на соціальному супроводі. Також вона отримує всю необхідну допомогу, зазначили у мерії.
І жодного разу ця родина не отримала відмови. Родина продовжує знаходитись на соціальному супроводі. Ніхто її не знімає з цього супроводу. Родина продовжує отримувати всю допомогу, якої вона потребує.
Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожні транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною Д Т П стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму. Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії. Докладніше дивіться у репортажі.
Д Т П за участю пішоходів в Україні стаються чи не щодня. Статистика говорить сама за себе. Щорічно сім тисяч пішоходів опиняються під колесами автомобілів, причому кожен другий не виживає. У січні на дорогах Ізмаїла сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими та загиблими. Причиною Д Т П стало порушення правил дорожнього руху та недотримання швидкісного режиму.
восьмого січня приблизно о двадцятій годині на нерегульованому пішохідному переході було здійснено наїзд на шістнадцятирічну дівчину. Остання від отриманих травм померла.
Водія, який порушив правила дорожнього руху, на місці пригоди було затримано. Здійснено перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Водій тверезий. Наразі слідчі дії тривають.
Ще одна подія сталася двадцятого січня близько двадцять третьої години на вулиці Придунайська. Легковий автомобіль «Мерседес-Бенц» в'їхав у стовп електромережі.
Водій через велику швидкість не впорався з керуванням, здійснив наїзд на стовп електромережі, унаслідок чого загинув вісімнадцятирічний пасажир. Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала, що водій тверезий, слідчі дії тривають.
Наразі по двом випадкам тривають слідчі дії, зазначили поліцейські. Також здійснюються заходи щодо притягнення водіїв до відповідальності.
Співробітниками відділу організації несення служби в місті Ізмаїл було здійснено комплекс заходів щодо притягнення водіїв, які порушують правила дорожнього руху, та притягнення їх до адміністративної відповідальності, а також безпеки водіїв та пішоходів.
Інспектори радять пішоходам бути відповідальними та дотримуватися встановлених правил. Ні в якому разі не перебігайте дорогу у невстановленому місці. Якщо поблизу немає жодного пішохідного переходу, переходити дорогу дозволяється через проїзну частину, але впевнившись у безпечності цієї дії.
Шановні учасники дорожнього руху, будьте пильними, уважними на дорозі, дотримуйтесь швидкісного режиму. А перед тим, як перейти дорогу через пішохідний перехід, встановіть зоровий контакт з водієм та переконайтесь в безпечності свого переходу. Тільки тоді переходьте дорогу. Пам'ятайте, найцінніше, що є у людини, це її життя.
Дотримуйтесь встановлених правил, бережіть себе і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Увага! В Ізмаїлі встановлюють нову систему оповіщення. На території Ізмаїльської громади розпочали монтаж автоматизованої системи централізованого оповіщення. Під час сигналів повітряної тривоги та відбою повітряної тривоги можлива перевірка роботи нової системи. Вона буде одночасно подавати звукові сигнали разом із чинною системою оповіщення. Нагадуємо, тривалий сигнал сирени три хвилини, повітряна тривога, необхідно пройти в укриття. Три короткі сигнали – відбій повітряної тривоги. сьомого лютого віряни вшановують пам'ять святителя Григорія Богослова, великого отця церкви, одного з найвидатніших богословів і риторів четвертого століття. Подробиці дивіться далі. сьомого лютого віряни вшановують пам'ять святителя Григорія Богослова, одного з найвидатніших богословів і риторів четвертого століття. Його внесок у християнське богослов'я є неоціненним, а його твори досі залишаються важливими для розуміння Святої Трійці та догматичних основ віри. У триста двадцять дев'ятому році Григорій Богослов народився в Каппадокії, територія сучасної Туреччини. Він здобув блискучу освіту в Афінах, де познайомився зі святителем Василієм Великим. Ставши епіскопом Константинополя, Григорій відіграв ключову роль у затвердженні православного вчення про Святу Трійцю, особливо під час Другого Вселенського збору триста вісімдесят першого року. Його проповіді відрізнялися глибокою думкою та красою стилю, що принесло йому титул богослова, який у християнській традиції носили лише кілька святих.
Після складних років служіння він відійшов від церковного життя та присвятив останні роки життя молитві і написання богословських творів. Сьогодні його спадщина залишається джерелом натхнення для багатьох віруючих, а його твори визначаються не лише у богословських школах, а й серед тих, хто прагне глибокого розуміння віри. У день пам'яті святителя Григорія Богослова православні християни звертаються до нього з молитвами про зміцнення віру, просвіту розуму та духовного зміцнення. Особливо шанують його священнослужителі, богослови та всі, хто присвятив себе вивченню церковного вчення. Святитель Григорій залишається світлом для поколінь християн, нагадуючи, що справжня мудрість полягає не лише в знаннях, а й в благополуччі та любові до Бога і ближнього. Влада Новак для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять три копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. Єврокупівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю сьомого лютого в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень один три тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер північно-західний три п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі один градус, вдень два градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.